Сьогодні День капелана, і ми хотіли би привітати всіх наших братів, служителів, пасторів, які звершують це важливе служіння в Україні сьогодні. Це нелегке і непросте служіння, в якому кожен із вас перебуває і продовжує в часи війни. Ще розпочинали в мирні часи і не підозрювали, що прийде той час, коли особливо воно буде затребуваним у нашому суспільстві. Хочеться побажати вам мужності, сміливості для того, щоб, починаючи із передової, доносячи Слово Боже до наших воїнів і проголошуючи Євангелію, і закінчуючи траурним служінням, потішаючи вдову і обіймаючи сироту, ви мали силу, ви були натхненними для того, щоб доносити Слово Боже. Нехай книга Закону Божого не відійде від ваших уст. І знайте про те, що церкви моляться про вас і благословляють, тому що в такі часи кровопролиття капелан, який стоїть поруч і поряд із воїном, який захищає батьківщину, робить те саме, служачи усім. Ви є ті, які, можливо, останніми будете проповідувати людині, яка перейде у вічність, якій потрібен Христос, спасіння. Тому нехай ваші руки не опускаються, і ми хочемо вас всіх підбадьорити, молитися про вас, підтримати чим можемо. І нехай ваше служіння примножить спасенних людей у Царстві Божому. Вам захисту Божого, підтримки і керівництва на кожен день вашого нелегкого служіння. Ми любимо вас, благословляємо вас, молимося за вас, і нехай Господь діє через вас.